Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – геологічне середовище та екологічні властивості літосфери. Літосфера має фундаментальні властивості, які слід враховувати під час її вивчення і аналізу геологічного процесу, а також процесу еволюції літосфери. Найважливіші з них – мінливість, неоднорідність і дискретність. Найважливішою властивості літосфери є її мінливість. Мінливість літосфери в часі та просторі відповідає формам існування матерії. Зміна літосфери в часі, що фіксується як зміна її компонентів, їхніх відносин, структури і властивостей, є геологічним процесом розвитку Землі. Зміна літосфери в часі або її рух – причина нестаціонарності фізичних полів, у тому числі причина виникнення їхніх аномалій. Просторова часова нестаціонарність фізичних полів зумовлює рух літосфери. Неоднорідність літосфери виявляється на всіх рівнях організації літосфери у вигляді структурної поверховості, ярусності, фаціальної мінливості, шаруватості, а також відмінності текстури, показників властивостей гірських порід і заходів їх розсіювання в головних напрямах мінливості та за глибиною. Дискретність виявляється в пустотності, тріщинуватості, пористості, тектонічному порушенні твердої речовини цієї оболонки. Дискретність твердої фази зумовлена наявністю у складі літосфери рідкого, газового і біологічного компонентів. Організаційні властивості літосфери виявляються вже на мінеральному рівні у вигляді кристалічної структури мінералів. Літосфера є матеріальною основою для сфери живої речовини – біосфери, оскільки в ній формуються ґрунти й ландшафти. У наш час вони зазнають істотних змін в результаті господарської діяльності людини. Це стало причиною виникнення в геології нового напрямку – екогеології, що вивчає літосферу з точки зору її екологічних властивостей. Частина поверхні Землі, яку змінює людина в рамках своєї господарської діяльності, називається геологічним середовищем. Геологічне середовище перебуває в прямій залежності від біосфери, гідро- і літосфери, є їхньою підсистемною, динамічною, багатокомпонентною та постійно мінливою. Верхньою межею геологічного середовища є поверхня рельєфу – денна поверхня. Нижня межа – плаваюча, неоднорідна і неоднакова за глибиною в різних частинах Землі.
Вона визначається глибиною проникнення техногенних антропогенних впливів у земну кору в ході різних видів діяльності людини. Максимальна глибина проникнення людини вглиб постійно збільшується. В даний час найглибше буріння сягнуло понад дванадцять кілометрів. Геологічне середовище є важливою частиною навколишнього середовища. З ним тісно пов'язані інші природні компоненти глобальної соціоекосистеми. Від складу і будови приповерхневої товщі гірських порід і рухів земної кори залежать особливості рельєфу земної поверхні. Гірські породи безпосередньо впливають на ґрунти й рослинний покрив, які на них розвиваються, а опосередковано також і на тваринний світ, клімат тощо. З іншого боку, рельєф, клімат і інші фізико-географічні умови впливають на стан геологічного середовища. Палеогеографічні умови, в яких відбувалося формування тієї чи іншої осадової породи, позначились на її будові та механічному мінералогічному складі. Від цього значною мірою залежить міцність і деформативність породи, тобто ті її властивості, які мають важливе значення для інженерно-господарського освоєння геологічного середовища. Геологічне середовище людина використовує у трьох напрямах: як джерело мінеральної сировини, необхідної для економіки, як місце нагромадження відходів виробництва, як основу для будівництва різноманітних споруд. Тому найбільш негативно впливає на геологічне середовище добувна промисловість. Нераціональне використання геологічного середовища призводить до руйнування не лише цього середовища, а й пов'язаних з ним інших компонентів біосфери, ґрунтового і рослинного покриву, поверхневих підземних вод тощо. При цьому мають значення не лише процеси механічного руйнування та засмічення навколишнього середовища, але й геохімічного забруднення. Видобування корисних копалин призвело до утворення пустот у земній корі. Як наслідок, цілі області мають великі ділянки просідання ґрунту, що істотно змінило місцеву екосистему. Вода стала непридатною для пиття та поливу культур. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Геологічне середовище та екологічні властивості літосфери». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!